Виготовити і подарувати ось такий подарунок другові – повітряні кульки. Адже їх полюбляють усі. Для виготовлення подарунка нам буде потрібен кольоровий картон, квадратики різного кольору, смужка будь-якого кольору, клей, ножиці, серветки та бантик. Спочатку нам потрібно буде з кольорових квадратиків позрізати кути, щоб вийшли круги. Тепер із широкої смужки ми маємо нарізати вузьких. Потрібно буде спочатку приклеїти смужки. Потім будемо приклеювати круги, тобто кульки. Після кульок ми будемо приклеювати бантик. Якщо у вас немає бантика, можна його намалювати олівцем. Ось такий подарунок з повітряних кульок у мене вийшов. Дякую за увагу!